Доброго ранку, малята! Рада вас в садочку вітати. Гість голосистий до нас поспішає. Прохання для нас він має. Як ви гадаєте, що це за гість? Давайте відгадаємо загадку. На голівці гребінець, сам він хлопець молодець, по подвір'ю походжає, кукуріку весело співає. Дітки, та це ж хто? Півник. Півник сонечком прокидається, сонечку посміхається, пісню голосно співає. Але вітер пустунець прилітав та його парканчик зламав, де він сидить та пісню співає. І щоб парканчик збудувати, допоможемо йому? Малята, трактор нам привіз багато кубиків. Давайте візьмемо, подивимось. Кубики. І ще кубики. Та що ще? Цеглинки. Будемо будувати парканчик для нашого півника. Візьмемо цеглинки. Мене подивіться, якого кольору. Зеленого. Ставимо їх. Та вгорі кладемо ось таку цеглинку. Ось так. А тепер треба зробити далі. Візьмемо кубики та щільно приставляємо до наших цеглинок. І ще візьмемо кубики і ставимо ось так на наші кубики. Та ще кубики. Щільно приставляємо. Давайте подивимось. Ось подивіться, який парканчик ми збудували для нашого півника. Тепер він буде сидіти та співати пісню. А я буду чекати на ваші парканчики. Покажете, які вони у вас вийшли. До побачення!